Діти, сьогодні у нас заняття з художньої літератури, а тема «Відгадай казку». Вам необхідно послухати уважно загадку та відгадати казочку. Не поспішайте, уявіть, про що в неї йдеться. Якщо відповідь буде вірною, то побачите фрагмент мультика цієї казки. Тож перша загадка. Вовка зовсім не боявся і ведмедю не дістався. Та лисиці на зубок все ж потрапив. Хто, дітки? Так, вірно, колобок.
От баба так і зробила. Витопила в печі, замісила яйцями борошно, що назмітала. Спекла колобок і положила на вікні, щоб простиг.
Друга загадка. Знайшов півник колосок, змолов борошна мішок, а діставши із печі пиріжки та калачі, мишенят не пригощав, бо жоден з них не допомагав. Здогадалися, що за казочка? Так, вірно, півник і двоє мишенят.
Крутю, вертю, дивіться, що я знайшов. Давайте його обмолотимо.
Давайте. Давайте.
А хто хоче молотити?
Не я. Не я.
Наступна загадка. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Як лисичка заспіває, півника мерщій хапає. Біжить котик рятувати, в лиски півника забрати. Здогадалися, що за казочка? Хто не зна, то це казочка «Котик і півник».
Ой! Ой, котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту, на своєму хвосту. Порятуй мене.
Я бичок, третячок, соломаний бочок. Із соломи дід зробив, бік смолою засмолив. Вірно, дітки, це казочка «Солом'яний бичок».
Ех, лисице, втік би я від діда, якби не ти.
Якщо вже пропадати, то гуртом.
Хто на гусячих крилятах прилетів до мами з татом? Був міцний, бо їв кулешик, відомий всім.
Так, Івасик Телесик.
Івасику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти й пити, й хороше походити.
Ой, то не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику далі, пливи, пливи, човнику далі.
І остання загадка. Змінив голосок і став маминим співати. Здогадалися вони, вовк не наша мати. Так, вірно, це казочка «Вовк та семеро козенят». Які ви молодці! Якщо ви не знали якусь із цих казочок, попросіть батьків її прочитати. Адже казка вчить нас бути добрими, щирими та застерігає від ледерства та брехливості. Дякую вам за увагу. На все добре!